Всіх вітаю! <clears throat> Давно збиралася показати вам речі, які мені вдалося, предмети посуду, які мені вдалося купити на барахолці. Ну, тут не всі, ті, що я купила на барахолці, деякі в мене ще й були із попередніх продаж. І ось сьогодні виставила. Хочу вам запропонувати. Були певні нюанси, які, знаєте, в нас зараз такий час, що інколи вибиває з колії певні події сумні, і не можна зосередитись на тому, що в тебе по плану, плани міняються. От, тому сьогодні все-таки я зібрала себе докупи і вирішила вам запропонувати посуд. От, ціни я не ставила, зараз будемо разом їх писати. Ось взяла маркер. От, хочу запропонувати вам отаку книгу. Я її купила на барахолці. Здається, не з цим склом, а ще попереднього разу. От. <clears throat> Купила, поклала, я за неї забувала, щоб вам виставити. В принципі, її можна було і з текстилем виставити. От, мабуть, трохи я штатив зависоко поставила. От зверніть увагу, яка книжка «Крій та шиття». Має вона отут трішки порвану ось його палітурочку. Коштувала ця книжка 9 карбованців 75 копійок у свій час. То це, я вам скажу, було й недешево. Держтех видав УРСР, Київ, 1955 рік. Уявіть, яка вона старенька. Ця книга, їй майже 70 років. Так. Але вона в доволі гарному стані. Тут це вклеєна якась, ну, якісь розрахунки. Теж щось. Помилок немає. Брехня. <laughs> Не знаю, що це написано. <clears throat> Мабуть, на якусь певну сторінку це уточнення йде. Так, ось так виглядає, ну це, ось так виглядає перша сторінка. Державне видавництво технічної літератури УРСР, Київ, 1955 рік.
Ця книга написана на основі багаторічного досвіду навчання швейної справи на курсах крою і шиття та художнього вишивання при шкільно-курсовому секторі Київського окружного будинку офіцерів. Ой, не будемо багато читати. Так, ось зверніть увагу, тут в цій книзі є необхідні предмети для шиття. Тут є, як це правильно сказати, правила роботи на швейній машинці. Ну, ще я пам'ятаю, така швейна машинка була в моєї мами. От, шкода, що ми її викинули. Дуже шкода. Я б її забрала в музей до себе, але буквально за рік, мабуть, до маминої смерті, за 2 роки до маминої смерті ми її викинули. От такі бувають. Так, тут є схеми крою та шиття дитячого одягу, нижньої білизни жіночої. Я так не буду вже сильно по цій книзі проходитись. Нижньої білизни, сукні, спідниці. І також в кінці тут є навіть, бачите, які сукні, вони і зараз актуальні. В кінці також є тут, як робити вишивку на тканині. Ось, бачите, це ж так далеко. Ось, бачите, показано, як робити вишивку на тканині. Тут є схеми. Тому, кому буде корисна така книжка, просто, ну, розумієте, є такі речі, які ти на барахолці не можеш залишити. Я розумію, що я користуватись цим не буду, бо мама мені не привила любові до шиття. У мене щось своє. От, а мама шила. Це взагалі, розумієте, йдемо на дискотеку з сестрою, і в нас по новій спідничці або по новому платтячку. Ну, це взагалі ми були цим розбалувані. І така книжечка, хто хоче придбати її, вона буде коштувати 80 гривень. Скільки тут сторіночок? 446 сторіночок із змістом. Ось бачите, як показано, як вишивочку робити. Всього-навсього 80 гривень така книжечка. Так, та не хочу писати, скільки тут цих предметів, і так запам'ятаємо. Далі йдемо. Із останнього показу у мене є дві отакі скляні Скляні посудинки такі. Хто бажає придбати, 150 гривень буде за дві отакі посудинки. Так. Я не знаю, я озвучувала розміри, здається, цих 19 довжина і 12 ширина оцих ємностей. Вони десь у висоту сантиметрів 4, тобто можна робити і желе, і холодчик заливати, ну, хто що придумає. Так, це те, що з попереднього залишилося. І ось оці бокали, це Богемія, два їх, вони ціленькі всі, знаєте, такі, ну, гарні, масивні такі. Не знаю, тут, мабуть, грам 300 війде. Мабуть, грам 300 війде рідини сюди. І ці бокали будуть по 60 гривень. Хто хоче придбати, будь ласка. Можливо, комусь докомплектувати. Я знаю, що це йшло комплектами. Ну, в мене їх два. В будь-якій іншій ситуації я б собі їх залишила. Ну, зараз у мене є мрія. І вона ще не здійснена. Так, далі. Ось хочу запропонувати вашій увазі отакий салатник. Він тут весь цілий, ні, є щербиночка невеличка. Є невеличка щербиночка. Так. Да, щербиночка є. Невеличка. От, але він дуже гарний. Ну, тобто, воно навіть не царапає, як отак пробувати. Ну, я знайшла, я повинна озвучити, розумієте? От. Воно навіть не, от проводиш рукою, не відчуваєш, ну, як уже так, ну, як я помітила, я вам кажу. Ось такий дуже гарний. Це вже після 60-х років, тому що тут є клеймо, є ціна. І ось дивіться, який рельєф у вигляді винограду. Тут такі ніби стільники, і тут рельєф у вигляді виноградних грон і листя. Колір який, я навіть не можу сказати, який це колір. Він не марганцевий і не коричневий. Ну, якесь таке темне скло. Не знаю, мені здається, камера передає чітко колір цього скла. І отакий салатничок. Так, в діаметрі він 18 см і висота 7 см. І такий салатничок буде коштувати 120 гривень. Гарний, дуже гарний. Я таких іще й не зустрічала. Ну, але ото є така щербинка.
Знову ж таки, ну як добре так, знаєте, терти, то можна її відчути. Так, озвучила недолік. Далі показую вам ось таку кришталеву ладью. Колись цю ладью я купляла для себе в колекцію. Але колекція кришталю в мене велика, і деякі речі я хочу продати, тому що це все займає місце. І зараз вже я вам скажу, ну не так використовується. Ну, раніше були інші часи, хотілося сьогодні так засервірувати стіл там кришталевими виробами, завтра там фаянсовим, післязавтра фарфор. А зараз, ну, не на часі, тому от так. Тому така ладья. Я просто не знаю, як по-іншому назвати її. 22 см довжина, 12 см ширина, висота, ну як висоту визначати? Ну, будемо так, 7 сантиметрів, тут по краях вона трішки вищенька. І ціна такої ладьї 200 гривень. Це кришталь, розумієте, це кришталь, це ще старовинний кришталь. Так, далі, ну йдемо. Далі є в мене отакий салатник. Він скляний. Це Уршельський комбінат, уршельське скло, бо тут видно ось клеймо, але це вже після реформи, бо тут стоїть ціна. Ну так, десь, можливо, десь отак відчувається таке, ну не щербинка, а таке шершавеньке. Ну, це ж скло. Воно раніше було в повсякденному житті, ним користувалися, і тому десь якісь, ну, вона ціленька, але є місцями такі щербинки. Отут по цих зубчиках. Тому такий салатничок або вазочка, цукорничка, ну, хто як назве, буде коштувати 80 гривень. В діаметрі 14 і висота 8 сантиметрів, 8 чи 7,5. 80 гривень отака річ. Це скло. Так. Далі показую ось така цукерничка або, ну, вазочка, буду казати, на ніжках. Це виробник Німеччина. Я її теж заказувала, замовляла собі, купляла на Здається, в групі Барахолка ТВ ще до війни. Доволі ціна була така нормальна, я вам скажу. Ну, тобто не дешево. Вазочка на ніжках. Не знаю, чи я й користувалася нею. Не знаю. Стояла вона в мене в колекції, зараз просто без діла стоїть. Тому, можливо, комусь треба, хтось буде користуватися. Отака, вона дуже гарна. Вона дуже гарна. Тут, мені здається, ніби барвінок. От квіти ніби барвінка і листя. Ну, так мені здається. Але я точно знаю, що це німецька ваза, бо я її купляла. Ще тоді продавець мені пояснювала. 18 сантиметрів вона в діаметрі, в загальному висота 7 сантиметрів, але ж вона трошки мілкіша, мабуть, десь 6 сантиметрів у глибину, тому що тут ніжка. От бачите, да, десь сантиметр займає. Отака вазочка, вона також буде коштувати 200 гривень. Так, ось ваза. Я пам'ятаю, її купила теж на барахолці. Вона і купила дорого її, тому що, не знаю, от або це Чехословаччина, або це Німеччина. Я пам'ятаю, що <coughs> десь із часом я, здається, це Німеччина. Здається, це Німеччина. Вона дуже важка. Тут подивіться, яка робота. Бачите, тут практично все вирізане, вирізблене. Практично все вирізблене. Шикарна ваза. На столі, як поставиш, то вже нікуди не впаде. І цукерки можна складати, і салати можна класти. Будь-що. Я її брала для себе в колекцію для користування. Ну, не буду повторюватися. Так, в діаметрі вона 19 см, висота її 6,5 см. Якби ще можна було зважити, я б і зважила, вона доволі важка. І ціна такої вази 300 гривень. Розумієте, це дуже шикарний кришталь. Так. І все ж таки ще я не все принесла. Ну, нічого, в слідуючий раз уже. А можливо, побіжу. Можливо, й побіжу.
Ось за цей графин я забула ще з минулого разу, як показувала графини, і забула за нього. Зверніть увагу, який графин. Ну, це скло, це не кришталь. Але також дивіться, як він зроблений, яка форма, в формі стільників, одна сторона. Тут боковинки такі ребра. Тут ось також друга сторона, такі ніби стільники. Що тут у нас? Тут квіточка якась. Так, пробка притерта, рідна. Отака пробочка. Графин десь, мені здається, він трошки більше, як на півлітру. Мабуть, грам 700 сюди війде. Чи мілілітрів 700. Отакий графинчик 80 гривень буде коштувати. Друзі, я номерів не поставила. Ви будете писати, тут не так багато, це не текстиль. Будете писати і будете вказувати там та річ, або та річ, або інша. От. Тому так. І ось останнє, що я хочу показати, це також купила на барахолки. Зразу вам скажу, барахолки у нас уже це розкіш, тому що так як раніше можна було купити предмети за дешево, такого вже зараз немає. І просто ти розумієш, що це для тебе дорого, і його тягнуть ще в руках, і можна пошкодити і все, але такі речі залишити не можна, розумієте? От таке блюдо скляне, дуже гарне, воно в цілому стані. Я трошки їх пополоскала, не мила так, знаєте, як то вимивають. Я так не мила, кожна господиня буде для себе мить, але ж сполоснула. Ну, на зеленому не видно. А що так взяти? Зараз попробую. І це не біле. Зараз попробую, ну приблизно отак. Колір цього блюда ніби сок винограду. Такий рожево, ну, трішки-трішки фіолетовий такий. Ну, як, знаєте, або як виноград Лідія, або як сік з винограду, або компот. Ну, це таке скло, дуже таке гарне. Отак воно ось, як дивиться, ну, дуже гарний колір такий цього блюда. Тому забрала, бо думаю, ну, можливо, комусь хтось захоче таке блюдо. І 25 сантиметрів воно в діаметрі.
Така краса. Не знаю, я обдивлялася там, але ж я везла, ніби не нахожу ніяких тут пошкоджень. Які пошкодження є, я озвучую. Немає ніде ні сколів, ні тріщин. Тут все гладеньке по поверхні. І таке блюдо коштує 200 гривень. Ось, любі мої, все на сьогодні. У мене на столі лежить дуже гарна скатертина. Я не знаю, чи видно краєчки. А, ну, це я так, відкрила посилку, взяла, застелила швиденько. Я запишу відеоанонс коротке і покажу вам, який текстиль, яку я посилочку сьогодні забрала від пані Лесі. І, можливо, ми ще з вами сьогодні будемо дивитися текстиль на протязі дня. Я думаю, що ще ми подивимося. Можливо, весь, можливо, частину. Посилочкою я задоволена. Я дивилася просто і думала, господи, ну таке все гарне. І те хочеться, і те хочеться, і те хочеться. Ну, таке, як ми всі дівчатка, знаєте. Як сороки, любимо все гарне. Ну от, поки що по посуду все. Чекаю ваших повідомлень у Вайбері. Хто не користується Вайбером, можете телефонувати. Ну, у коментарях я найпізніше дивлюся, розумієте? Саме пізніше дивлюсь в коментарях. Тому, хто не знає номер телефона або вайбера, під відео, в описі я завжди ставлю свій номер телефона і можете писати. Все, всім дякую, всіх обняла. До зустрічі!